Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія, я колекціоную вінтажний український фарфор, але сьогодні вас запрошую поговорити про книги, але ж книги саме присвячені цій темі – історії підприємств, які виготовляли порцеляну на наших землях. І перший, перша така книга до огляду – це робота, присвячена Будянському фаянсовому заводу. Невеличка за своїм форматом, випущена в Харкові у вісімдесят шостому році. І з усіх представлених сьогодні книг вона єдина написана у такій доволі літературній манері. І, власне, сам автор тут на початку зазначає, що це непридуманная повесть о будянском петушке. Тобто він у вигляді повісті дійсно розповідає про життя та творчість людей, які працювали і виготовляли красу для цього підприємства. Є трошки ілюстрацій, можна подивитися, є фотографії художників. Читається доволі легко, багато цікавих фактів тут можна знайти, тому усім, хто полюбляє будянські вироби, дуже рекомендую пошукати таку книжечку. Ось тут є і трошки навіть кольорових ілюстрацій. Наступна книга – це робота, яка випускалася до сторіччя Коростенського фарфорового заводу. Житомир, дві тисячі четвертий рік, тоді підприємство було, можна сказати, на піку своєї діяльності. Якщо я правильно пам'ятаю, було, були модернізовані якісь там виробничі процеси. І, в принципі, керівництво начебто було націлене на подальший розвиток, але, на жаль, не сталося, і підприємство невдовзі закрилося, як, власне, і всі інші українські виробництва. Ця книга цікава тим, що тут дуже багато інформації не лише про художників, не лише про директорів підприємства, а навіть про рядових співробітників. Є фотографії, правда, ну, якість не дуже хороша, чорно-біла, але от, наприклад, якийсь контр-, контрольор-прийомщик, інженер-технолог, дробільщик, отводчик. Ну, тобто, <laughs> дуже багато таких посад, <laughs> про існування яких я дізналася, власне, лише з цієї книги. Але, звісно ж, є і фотографії художників, фото з художніх рад, тому тут, ну, багато цікавої інформації від самого-самого початку. Починається, до речі, ця оповідь такою практично детективною історією про те, коли ж, власне, було засноване підприємство. Тому що ми знаємо, що ті підприємства, які були створені в середині, в кінці дев'ятнадцятого століття, там завжди є якась плутанина з датами, тому що вони відкривалися, закривалися, трошки переносилися. І тут, власне, так і зазначається, що є різні дати, десь вказаний дев'ятсот восьмий рік заснування, десь вказаний дев'ятсот дев'ятий рік заснування. І дослідникам доволі важко розібратися. Але тут наведена така цікава історія про те, як же ж все-таки вдалося встановити більш точну дату. Зокрема, у сімдесят п'ятому році робився ремонт у будинку першого власника. І коли перестеляли підлогу, то знайшли пляшку, яка містила записку: «Окончил укладку паркета первого июля девятьсот шестого года уроженец города Лодзь Іван Михайлович Штраух». І таким чином упорядники цієї книги виводять дату, скоріш за все, дев'ятсот п'ятий рік побудови заводу. Ну, вони так логічно міркують, що будинок власника зводився трошки пізніше, ніж сам завод. Ось такі цікаві, наприклад, факти можна тут знайти. А я, до речі, ще знайшла, ну, таку сумну, можна сказати, сторінку з історії заводу про те, що одним з перших директорів у тридцятих роках підприємства був, наприклад, уродженець нашої Чернігівської області. Але у зв'язку з сумними подіями він тут згадується. Тут є архівна довідка про те, що у тридцять сьомому році він був, цей директор заводу, арештований, Мотузов, Мотузов, не знаю, Михайло Владимирович, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року народження. І розстріляний. А народився він, у цьому документі зазначається, <clears throat> Село Косачівка Чернігівської губернії. Ну, тобто, усякі тут можна знайти відомості, перелік працівників заводу, які отримували якісь там нагороди. І так, іде, іде, іде історія усіляких модернізацій і до періоду, власне, початку двохтисячних років. Там цікаві оповідки про те, як керівництво заводу їздило вже за кордон переймати досвід, як для них були сучасні методи упаковки в, пла-, в пластик, так, пластик, здається, там згадується, в новинку, тому що до цього завжди пакували в тирсу <laughs> вироби. Ну, всякі такі цікаві моменти, які можуть бути цікаві і колекціонерам, ну і просто людям, які вивчають історію підприємств. Тому е, таку книжечку раджу придбати, якщо ви її десь знайдете. А далі у нас на черзі така е, робота, я б сказала, must have, <laughs> книга must have для тих, хто цікавиться українською порцеляною, тому що це робота, яка містить дуже-дуже багато відомостей і величезну кількість фото, ілюстрацій з атрибуцією. Ольга Школьна авторка, і ця робота дійсно вартує уваги колекціонерів. Тут, мабуть, сотні <laughs> архівних фото сервізів, які можна побачити лише в музеї, а також сервізів, які можна побачити і до сих пір в хазяйстві звичайних людей. Дуже-дуже-дуже цікава і інформативна книга. Тому також, якщо буде можливість, раджу звернути на неї увагу. Ось, наприклад, я думаю, багато хто знає цей набір городницький, оцей штовчик. І тут ми бачимо на фото його автора. Так, наступна книга у нас це робота Олени Корусь, присвячена художниці Валентині Покосовській. Тут теж дуже цікаві містяться факти, звичайно ж, біографія її. І, ви знаєте, так було дуже сумно прочитати, що Ця жінка, незважаючи на те, що її фігурки, її авторства зараз на антикварному ринку коштують дуже дорого, колекціонери її роботи знають, цінують і збирають, але до недавнього часу її могила залишалася невідомою, покинутою, і лише нещодавно її знайшли небайдужі люди і почали трошки доглядати. Тобто ось така доля українських митців, чиї роботи зараз можна споглядати в каталогах, але ну, особисте життя, воно доволі інколи складається по-різному. А тут переважно скульптура, мала скульптура, але є і сервізи, доволі багато цікавих експонатів. Це ось, я думаю, ці сервізи знайомі дуже багатьом. От у мого дідуся, наприклад, я пам'ятаю, був такий сервіз з блакитною квіточкою. Тому також книга варта уваги. Так, наступна робота присвячена Тернопільському фарфоровому заводу Тимошик Вольська. Ось автори. Це новенька, можна сказати, робота монографії, випущена у двадцять другому році. І тут дуже-дуже багато також фотографій, не тільки посуд, але і скульптура, панно, штофи, сервізи, сувеніри та багато-багато іншої продукції. Якщо я не помиляюсь, я нещодавно бачила чи то допис, чи то коментар про те, що готують другу книгу ці автори, збирають потроху інформацію, тому, можливо, в найближчий час отримаємо ще одне цікаве видання, присвячене Тернополю.
Так, наступна книга — це у нас також Олена Корусь та Микола Козак, така доволі велика. І вона у нас присвячена Полонському заводу художньої кераміки різних часів його існування і роботи. Тут є інформація довідкова про художників, звісно ж, інформація про історію заводу, архівні фото, ексклюзі-, ексклюзивні фото якихось виробів. Тому особливо тим, хто також захоплюється статуетками, дуже ця книга стане в нагоді. Ну і, звісно ж, історична справка про історію створення та функціонування цього підприємства. Посуд також тут є. Я звідси беру <laughs> дуже часто інформацію для своїх дописів у Facebook. Думаю, буду і тут надалі знімати відео та брати, звісно, цей каталог як одне з важливих джерел інформації. Так, ну, з таких книг це у мене все. Випускалися, звичайно, і каталоги продукції. На жаль, в радянський час їх було небагато, і у мене жодного немає. Це доволі така рідкісна річ. І, звісно ж, користується популярністю серед колекціонерів. Але є такий каталог, ну, я так розумію, це початок двохтисячних років, Коростень. До речі, рік, якщо я не помиляюсь, тут навіть і не зазначений. Так, я року не бачу. Ну, але це, знову ж таки, повертаючись до питання того, що Коростень в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних був націлений все-таки підкорювати український ринок і надалі. І, як ми бачимо, перейняв дуже багато досвіду роботи закордонних підприємств, зокрема, от такі от яскраві каталоги. Я думаю, що ці поїздки в Європу дали своє, але, на жаль, підприємству такий маркетинг все одно не допоміг втриматися на плаву, на жаль. Але каталог доволі цікавий.
для тих, кому, хто колекціонує посуд саме того періоду. Ну і ще, звісно ж, інформація про українську порцеляну розкидана то тут, то там по усіляким книгам, присвяченим мистецтву. У мене, наприклад, є така книга, я її взагалі придбала не для колекціонерських своїх цілей, але так сталося, що тут є і для мене цікава інформація. Декоративно-прикладное искусство Української ес ес ер. Тут, до речі, <laughs> навіть є автограф автора, одного з авторів, ось Жоголь. Комусь він дарував цю книжечку і підписав, що ваша справа допомагає нам творити красиве. вісімдесят шостий рік. Тут у нас дуже багато скла красивого, якась така інформація загальна у вступній статті, але, звісно ж, є і фарфор, дуже яскраві такі цікаві ілюстрації. Тут у нас Єрмоленко, набір київський, Лобанов цирк, Кламбицька блюдо птахи, пташка. Це у нас Вітько, така ваза, будівництво, набір кактуси. Одним словом, в ось таких книгах також можна пошукати і знайти для себе доволі багато цікавого. Тому раджу заглянути в ваші сімейні бібліотеки. Подивіться, яка вазочка Тимченко. Ваза «Новий дім», сімдесят сьомий рік. Краса, Петриківка. Федяєв, Гапонюк, Гаврилов. І на завершення книги це у нас буде Сень П'янидо Вакула.
Тому ось таку колекцію книг на фарфорову, так би мовити, тематику маю. Діліться в коментарях, розповідайте, що є у вас, або якщо ж ви тільки починаєте цікавитися даною темою, то будете знати, де шукати інформацію. Звісно, інформація в книзі – це більш надійне джерело, ніж інформація з інтернету. Але, в принципі, і в інтернеті я беру все одно набагато, ну, більшість відомостей, тому що там є і автори, і колишні працівники заводів, і в коментарях дуже багато чого можуть підказати, тому підписуйтесь на тематичні групи також. А, і ще одним важливим джерелом, а, яке може знайти кожен, не купуючи, не шукаючи ніяку літературу, є каталог українського мистецтва. Я напишу на нього посилання, зроблю скрін, якщо ви тільки починаєте знайомитися з темою українського фарфору, кераміки, то там цей каталог буде для вас дуже важливим та цікавим джерелом. Тому дякую усім за перегляд, підписуйтесь на канал, я планую знімати ще більше цікавих відео на тему колекціонування. Усім дякую і до зустрічі!